Середньої освіти.
Безбар'єрність має стати обов'язковою суспільною нормою.
Потрібно, коли ми робимо цей поступ
На цьому наголосив начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов під час першого засідання Ради безбар'єрності при ОВА за участю очільників громад і керівників районних адміністрацій.
двадцять третій одній з п'яти. Сліпа це двері, відповідно пандус, коричневий норму, вони, вони повинні
В умовах війни безбар'єрність – це надважлива потреба для багатьох українців, особливо для наших захисників і захисниць.
низькі один із чотирьох і відповідно
На жаль, кількість тих, хто отримав інвалідність внаслідок війни, постійно зростає. Це як військові, так і цивільні. Тож серед ключових питань – безбар'єрність освітнього простору, забезпечення доступності в закладах медицини, культури, спорту, центрах надання адміністративних послуг.
із підвозом дитини і так далі.
Була прийнята вперше державна програма щодо безбар'єрності до тридцятого року за ініціативи першої леді Олени Зеленської. І, відповідно, ми розробили програму на двадцять третій — двадцять четвертий роки в Вінницькій області, створили такий орган, як Рада, Рада безбар'єрності. І в цю раду входять це представники профільних департаментів Вінницької обласної військової адміністрації, це входять представники громад, це входять представники громадських організацій, представники органів влади, які дотичні до багатогалузевої, багатопрофільної цієї ради безбар'єрності, тому що що таке безбар'єрність? Її дуже багато різновидів є, це і суспільна, і цифрова, і освітня. І тобто в кожній галузі фахівці мають бути спеціалістами для того, щоб ми могли чітко знати, що нам зробити, для того, щоб в нас було безбар'єрне суспільство. І хочу сказати, що в нас люди, ну, здебільшого розуміють, що таке безбар'єрність, це пандус. Ні, це не пандус. Це набагато ширша е, вся е, сама ідеологія цього. І ми бачимо, як живе Європа, і без е, безбар'єрності, в принципі, ми не можемо стати самі європейською державою, розумієте? Попри війну, тому що ви бачите, скільки в нас є поранених, скільки є ампутованих. Це дуже важливо, скільки є людей з синдромом П Т С Р. Тобто це багатопрофільна робота всіх галузей, майже всіх галузей нашого суспільства.
Колеги, ми всі
Члени Ради безбар'єрності підвели підсумки роботи за дві тисячі двадцять третій рік і визначили план дій на поточний. Серед пріоритетів – робота в громадах, адже вони найближчі до людей. Кожен житель області має бути включений до життя своєї громади і мати можливість отримати доступні послуги, незалежно від фізичного стану чи місця проживання.
Хочу сказати, що Вінницька область впроваджує деякі аспекти безбар'єрності саме вперше по країні, і ми пишаємося нашими досягненнями, але нам ще багато працювати.
Наразі на Вінниччині працюють над тим, аби кожен житель мав доступ до інформації, був мобільним і без перешкод отримував державні послуги, а відтак мав можливість працювати, вчитися, розвиватися і повноцінно жити.